Їхав центральну дорогу, вилетів на узбіччя, зніс дерево та збив пішохода. Так коротко можна описати ситуацію, яка трапилася вранці 28 липня на проспекті Миру. Втім, які жахливі наслідки вона мала для учасників ДТП, ми розкажемо трохи згодом. На годиннику приблизно 10:40. Проспектом Миру з боку Балхаської у напрямку Гетьманської їде ось ця червона «Skoda». Поблизу шахтопроходки її водій вивертає кермо праворуч і на слизькій дорозі вилітає на тротуар, по якому у своїх справах крокує жінка у положенні. Лише мить, і від потужного удару вона з переламаними кінцівками відлітає до входу в магазин, де утворюється велетенська калюжа крові.
Сейчас тяжело судить о возрасте, возможно, 35, возможно, 40, не знаю.
Зараз важко судити про вік, можливо, 35, можливо, 40, не знаю. Моя перша думка була, що вона вагітна.
Моя первая мысль была, что она беременна.
Людина може бути різної комплектації.
Второй формат непонимания, но человек может быть в разной комплектации.
Коли вона лежить, оцінити стан – це вагітність або це вага – достатньо важко.
Человек, когда лежит, вы же прекрасно понимаете, он не стоит.
Другий момент – я не щодня бачу кістки та усе таке інше.
Оценить состояние, это беременность или это
Потерпілі на допомогу приходять велопатрульні, що прибули на місце події першими. Накладають джгути на понівечені кінцівки, надають домедичну допомогу. Жінку у свідомості забирає карета швидкої, довозить до лікарні та й одразу на операційний стіл. На ньому серце потерпілої зупиняється назавжди.
Об 11:20 надійшла вкрай важкому стані. От, одразу була направлена в операційну, але, на жаль, не дивлячись на весь об'єм наданої медичної допомоги, травми виявились несумісні з життям. Жінку спасти не вдалося.
Люди, що перебували у автівці, а це водій та пасажир-хлопчик, вціліли. За однією з версій, причиною такого різкого маневру червоної «Шкоди» був нібито учбовий Део Матіз, який міг створити аварійну обстановку. Втім, у тому, як все було насправді, наразі розбирається поліція.
28 липня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території міста. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля «Skoda» не впорався з керуванням та здійснив наїзд на 35-річну жінку. Її доставили до лікарні, але від отриманих травм жінка померла. Дана подія зареєстрована, наразі працюють правоохоронці та з'ясовують всі обставини на місці події.
Водієві, якщо його провину доведуть у суді, загрожує до 8 років позбавлення волі. Встановити напевне, що саме стало тим тригером, внаслідок якого трапилося непоправне, слідчі можуть допомогти свідки. Усі, хто бачив аварію на власні очі та має що розповісти, можуть звертатися за номером 096 542 53 82. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.